КВНщики вміють не лише жартувати, а й вправно володіти віниками та лопатами. Це вони довели під час акції з прибирання алеї біля колишнього кінотеатру «Росія». Захід організували представники міського палацу мистецтв «Зоря». За прибиранням спостерігав наш кореспондент Роман Гах. Йому слово.
До акції з прибирання алеї біля колишнього кінотеатру «Росія» долучилося більше півсотні кавенщиків. Менш ніж за годину вони жартома обрізали гілля та зачистили сходи.
Ми хочемо як очистити парки, ну, щоб наше місто стало краще.
Ми залюбки до неї залучилися, тому що вважаємо, що КВНщики – це не ті люди, які тільки жартують, а й можуть допомогти якось місту.
Акцію організували представники міського палацу мистецтв «Зоря» за підтримки комунального підприємства «Зеленбуд». Чистий четвер приурочили до Дня кіно та Міжнародного венеціанського фестивалю.
Я надеюсь, что каждый год накануне э, Венецианского кинофестиваля, э, накануне Укра... э, Дня украинского кино мы будем проводить эту акцию, а дальше, даст Бог, тут будет всегда все хорошо, значит, будем искать другие места, другие кинотеатры, есть там э, на старом городе.
Після прибирання кавенщикам презентували статуетки летючих слонів, символів Венеціанського кінофесту. Цьогоріч з нагоди ювілею вони позолочені. Також присутні мали можливість просто неба переглянути першу повнометражну комедію українського виробництва «Хто кому хто».